Здійснювалися набіги, набіги з Крима, Запорожжя і Гайдамаччини. Кінець цитати. Це писав шляхтич Михайловський, який був королівським шампеляном при дворі Станіслава Августа Понятовського з тисяча сімсот шістдесят четвертого до тисяча сімсот дев'яностого року. Інший шляхтич Охоцький, який у середині вісімнадцятого століття перебував на правобережній Україні, згадував у своїх мемуарах, що там, цитую, дійшло до того, що селяни за все повинні були платити жиду-орендарю навіть за весільну куницю. Вони могли відкупитися від різок і всілякої кари, але не мали права без відома орендатора продати найдрібнішого предмету. Несправедливість викликали, е, викликала невдоволення і насильницькі дії хлопів щодо жидів. Кінець цитати. Судити чи розуміти. Звернімося до ідеологічного навантаження козацького гайдамацького руху. Вже в одному з перших документів пропагандистського спрямування, який розповсюджувався на початку повстання тисяча сімсот другого — тисяча сімсот четвертого років, мав назву «Маніфест до Білоцерківської громади», безпосередньо вказувалося на мотивацію цього збройного виступу. Цитую: «Через панщину велику ми-, е, велику милості не було. Вже й козак, хоч і найслухняніший, то нижчий у них, мається на увазі польської шляхти, бо вже всім ярмо на шиї козацькі мали тією осінню остаточно бути». Кінець цитати. У листі наказного козацького гетьмана Самуся до жителів Поділля від сьомого вересня тисяча сімсот другого року місцеві селяни, міщани та духовенство закликались, е, закликалися повставати, тут зараз буде смішно, цитую, «за весь народ православний український, щоб від того часу ляхи з отчизн наших українських відійшли і вже більше на Україні не розпоряджалися». Кінець цитати. Отже, як бачимо, поруч з економічними через панщину та соціальними, бо вже всім ярмо на шиї, причинами висувались мотиви релігійного за весь народ православний, ранньонаціонального, ляхи з отчизн наших українських відійшли, ляхи отчизни українські, та політичного, вже більше на Україні не розпоряджалися змісту. Пам'ять про часи Хмельниччини досить міцно вкоренилася у свідомість не лише козацтва і православного духовництва східних воєводств Бра-, е, Київського, Брацлавського, части-, е, частково Волинського і Подільського воєводств, але і селянства. Щодо цього яскравим свідченням виступає повідомлення ігумена Христонопільського монастиря Срочинського за тисяча сімсот шістдесят шостий рік. Зокрема, він відзначав, що поблизу села Ольшани, цитую, обрали собі ватажками кількох козаків, і, е, селяни мається на увазі, і особливо одного по імені Захарій в народі Харко, який сказав, що краще організувати повстання, як це колись вчинив Хмельницький. І зараз усі селяни озброїлись. Селянин, який забрав з церкви гармату, святим таїнством, не, те переховував у своїй хаті, гармату святим таїнством переховували, щоб вона, розуміється, не дісталася в руки уніатів. Кінець цитати.
Місцеві селяни масово підтримували гайдамацькі виступи на правобережній Україні. Про це, зокрема, свідчив сьомий пункт меморіалу, який був складений для інформування великого коронного гетьмана Браницького про складну ситуацію у східних воєводствах наприкінці тисяча сімсот п'ятдесятих років. Селянство, ну, записано в документі хлопство, яке є, яке є ставиться неприхильно до війська коронного, але симпатизує найщиріше гайдамакам. Кінець цитати. Сам король Речі Посполитої Станіслав Август Понятовський хвилювався з приводу, це його слова, збунтованого в Україні селянства, що вже починає повер-, ну, хлопства, що вже починає повертати проти своїх панів у Мозирському повіті. Ну, тут треба думати, чому навіть Мозирський повіт попав під гайдамацький рух. Про це йшлося у королівському листі до польного писаря Великого князівства Литовського Сосновського від двадцять першого серпня тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Придушенням Коліївщини, придушення Коліївщини Станіслав Август Понятовський називав війною проти хлопства. Лист до коронного ловчого Браницького від двадцятого сьомого тисяча сімсот шістдесят восьмого року з Варшави. Та погоджувався на те, знову ж таки слова Станіслава Августа, щоб задовольнити тамтешніх поміщиків карою селян, яка дуже йому подобалася. Ну, кара селян, звичайно, королю мала подобатися. Іноземці, які проїжджали через українські землі Речі Посполитої, неодноразово відзначали жорстоке поводження магнатів своїми посполитами. Так, наприклад, австрієць Йоган Йозеф Кауш відзначав у своїх листах Пастофіля, що включно до тисяча сімсот шістдесят восьмого року володарі приватних міст на Київщині та Браславщині мали право страчувати їхніх жителів за будь-яку провину. Зокрема, австрійця вразила новина, що у тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року певний магнат наказав повісити міщан лише за те, що вони підібрали декілька рибин на березі його озера. Декілька рибин, рибин і смерть людей. Судити чи розуміти. У відомому документі, так званому маніфесті Селянської конфедерації на ринку в Торчині, ну, історики доказують, що це був Тульчин, знайдений проект е, після ярмарку тисяча сімсот шістдесят сьомого року, так він називався, закликалося відновити збройну боротьбу доби Хмельниччини і стати на захист права успадкування власності на землю, це я цитую з Торчинської супліки, а також права користуватися частиною лісу. От висували свої вимоги селяни, висували свої вимоги до тогочасної шляхти. Цікаво, що з текстом Торчинської супліки ознайомився сам король Речі Посполитої Станіслав Август, який залишив на ній свій запис. На оригіналі я сам знайомився з тим документом в Варшаві, між титулом та першими словами, цитую: «На початку серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року та людина, яка відкрити хотіла той лист, як свій, міг бути з Семятич». Ну, тут довго розшифровувати ці слова, в принципі, їх можна розшифрувати. У Торчинській супліці тисяча сімсот шістдесят сьомого року висувалася і важлива політична вимога – мати Право представництва нижчих станів у Сеймі Речі Посполитої. Слід відзначити, що галицькі історики першої половини двадцятого століття Шпитковський та Гілевич розглядали даний маніфест як важливий документ з українського табору, що засвідчував підготовку гайдамаків до хлопської, тобто селянської революції. Пізніше революцію називали події тисяча сімсот шістдесят восьмого року відомі польські історики Барановський та Конопчинський, а також північноамериканський учений українського походження Ярослав Пеленський. Як бачимо, ці знані вчені з Польщі та Америки не називали ці події різаниною – судити чи розуміти. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році під керівництвом запорожця Максима Залізняка та сотника надвірного козацтва Івана Гонти розпочалося одне з найбільших тогочасних повстань нижчих станів у Східній Європі, яке в історіографії отримало назву Коліївщини. Поніважні за майно стараємось, тільки щоб віра християнська більше не осквернялась, і щоб не було ворогів на державу, заявляв один з ватажків повстання Семен Неживий про причини збройного виступу проти влади Речі Посполитої. Безпосереднім поштовхом до початку Коліївщини, як видається, стали дії представників Барської конфедерації. Ну, тут Микола Григорович більше може розповісти, у нього є окрема стаття щодо цього, які поширювалися на території Руського, Белзького, Волинського, Подільського, а також частково Київського та Брацлавського воєводств. Конфедерати розсилали універсали до місцевої шляхти і навіть селян, які закликали, ці мається на увазі, закликалося в цих універсалах про перехід у їхнє підданство, але у разі непокори в багатьох випадках силоміць примушували місцеве населення присягати на вірність у їхній боротьбі проти королівської влади. Ну, королівська влада на той час була проросійською. Крім того, як засвідчували сучасники, релігійні гасла маршалка Казимира Пуласького відштовхували від себе не тільки православних, але й багатьох уніатів, ну, сучасною мовою греко-католиків. Судити чи розуміти. Дії польських конфедератів нерідко супроводжувалися пограбуванням місцевого сільського населення, побиттям православних священників, спаленням церков. Лише у Каневі конфедерати захопили кілька сотень заручників, яких жорстоко били і калічили. Від початку барського шляхетського збурення зазнали великих утисків, відзначалося в маніфесті козаків воєводств Київського і Брацлавського. Канівський міщанин Сергій Сидір Іванович засвідчував, що конфедерати нападали на православних, загрожували їх життю і здоров'ю, катували їх, били, грабували, калічили, вбивали. Це цитата з документу. Вступ на правобережжя у червні тисяча сімсот шістдесят восьмого року російських підрозділів і початок воєнних дій проти барських конфедератів породили в частини повсталого люду ілюзію щодо ймовірної допомоги з боку Петербурга. На той час серед українського населення ходили чутки, що ці всі прикордонні місця приймаються під російську державу і назавжди з-під володіння польського звільняються. З іншого боку, провідники повстання, очевидно, були причетні до виготовлення фальшивих універсалів, які розповсюджували в містах та селах Київщини, Поділля, начебто від імені цариці Катерини Другої.
В містах та селах Київської і Брацлавської воєводств Корони Польської створювалися органи самоуправління, які наслідували риси полково-сотенного ладу українського гетьманату другої половини сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Додатково дослідження потребує згадка шляхтичів Тучапського і Квасневського про обрання повстанцями гетьманом і князем Смілянським Максима Залізняка, полковником і князем Уманським Івана Гонту, радцею Уманщини козака Уласенка. Сучасники також стверджували, що на певному етапі повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року його керівництво почало відділяти козаків від хлопів, цікаво, і віддавати останніх під владу поставлених ним комендантів. А по-друге, по-другим